Словами більше розкрив цю тему, то накидайте вподобайок, так як канал у мене маленький, то 300 лайків буде цілком достатньо, аби я зрозумів, що ця тема для вас. Як повинен виглядати прогрес? На що орієнтуватися? Орієнтуватися потрібно на ріст силових показників, на сантиметрові обхвати або на дзеркало. Повторюсь, якщо при незмінній техніці у вас будуть рости робочі ваги, то і м'язи будуть відповідати ростом. Але якщо ви дивитесь в дзеркало або міряєте стрічкою біцуху, а там без змін, хоча при цьому ви додали 10 кг у підйомі на біцепс, то це явно буде означати, що ви піднімаєте вагу всім, чим можна, але не тим, чим треба. І звідси питання про прогресію навантажень. Додавати по 1 кілограму щотижня, чи як саме має виглядати прогресія навантажень. Тут знову ж таки є нюанси. Якщо ви новачок, то додавати по 1 кілограму на тиждень буде неоптимально, адже, як я вже раніше згадував, приріст сили у початківця відбувається за рахунок центральної нервової системи. Тобто від тренування до тренування тіло вчиться підключати раніше незадіяні високопорогові рухові одиниці, простими словами, м'язи. Тому кілограмчики можна додавати інтенсивніше. Для наглядності розкажу свій приклад. Як тільки я освоїв техніку виконання станової та присіду, я почав додавати вагу на штангу. Будучи тоді студентом, я нормально їв, нормально спав і тренувався. В таких умовах мені щотижня вдавалося додавати по 10 кг на штангу. Але дійшовши до вагу 120-130 кг на 10-12 повторень, таку стрімку та лінійну прогресію я підтримувати, ясна річ, уже не зумів. І далі діло пішло набагато-набагато повільніше. Тому далі прогресія буде виглядати трохи інакше, і тут уже можна бавитися не вагою, а повторенням. І так як не в кожному залі є маленькі блінчики потрібної ваги, то гра повтореннями точно буде зручнішою. Зразу скажу, що цю картинку я теж взяв у Дімончика, але мені там не сподобалась одна херня, і я її переробив. Тут нам пропонується взяти якусь вагу, яку можна виконати у трьох підходах на 6 повторень. Чітко, без читінгу і без порушення техніки. При цьому вагу потрібно підібрати так, щоб в останньому підході шосте повторення це було би наше усьо, фініш, наша зупиночка. І сьоме повторення ми вже виконати просто не в силах. Наступного тренування ми приходимо і робимо з такою самою вагою перший підхід на 8 раз, другий на 6 раз і третій на 6. Ще через тиждень 8, 7, 6, далі 8, 8, 6, і наша ціль дійти до чітких 8 повторень у кожному з трьох підходів. Після цього ми вже підвищуємо вагу, повертаємось до 6 повторень і танцюємо по-новому. Гайзи, схема дійсно працює, перевіряв на собі, беріть і користуйтесь. Також у нашому чатику в Діскорді було декілька запитань, вони такі прям базові-базові, тож давайте коротенько про них.
Об'єднання тренування різних м'язових груп в одне тренування. Коротше кажучи, це фулл баді. Схема крута, має декілька, так би мовити, підвидів. Для новачків просто бімба. Якщо додати якихось акцентів, то прогресуватимуть і атлети середнього рівня, і трошки вище. Я і сам тренуюсь по такій схемі. Єдине, що я би не ліпив важку базу на великі м'язові групи в один тренувальний день. Як приклад, можете тренувати присяд, жим лежачи, плюс 1-2 робочі підходи на біцепс та трицепс. Сюди ж легеньке згинання ніг в тренажері і щось на ікри і прес, плюс махи. У другий тренувальний день можна зробити станову, бруси, щось на плечі, розгинання ніг, знову біцепс, трицепс, але на цей раз у легкій манері, підтягування чи тягу до поясу. Підібравши об'єм, це можна розбити і на 3 тренувальні дні. Взагалі про різновиди фулл баді та їх об'єм можна поговорити в окремому відео. Що ж до сну, харчування і прийомів їжі, то давайте все по порядку. Спати треба достатньо. Так, це банальна рекомендація, але придумати тут ще щось складно. Якщо не висипляєтесь вночі, ну буває. Є можливість півгодинки, годинку доспати в день, будь ласка, на здоров'я. Якщо ви набираєте, то профіцит краще створювати за рахунок складних вуглеводів, тобто гречка, рис, картопля та інші види каш. Повністю виключати швидкі вуглеводи типу мучного і солодкого я не агітую, просто зменшіть їх кількість до якоїсь розумної. Зрештою, всі ми люди і смачненького, звичайно, хочеться. Що ж по білках, то їх якраз краще і рахувати. Приводяться цифри від 1,5 до 1,7 грам на кілограм вашої безжирової маси тіла. По жирах то натуральним котлетам нижче аніж 0,8 грам на кілограм краще не опускатися. Але як ті жири відслідкувати, якщо тобі готує дівчина, жінка, мама, теща, я в душі не поняття зеленого не маю. Що ж до прийомів їжі і їх кількості, то як вам завгодно і як вам зручно. Головне з'їсти потрібну кількість. Зробите ви це за 2 прийоми їжі чи за 5, суттєвої різниці немає. І ще одне, щоб травна система краще справлялася із великою кількістю білку, обов'язково включайте в раціон свіжі овочі. На цьому все, сподіваюсь, вам сподобалось. Пишіть ще якісь запитання, можливо, доцільно буде випустити другу частину. Підписуйтесь на канал, тягайте залізо і бувайте здорові!
'Cause we want retribution. 'Cause we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution.